За смертельну Д Т П на волю. Прокуратура Києва закрила кримінальну справу проти Станіслава Толстошеєва, який на столичній лівобережці збив жінку. Офіційна причина закриття справи – непритомний стан підозрюваного. Більше подробиць резонансної Д Т П розповість Валерія Ковалінська.
Елітна новобудова на Русанівській набережній. Тут в одній з квартир мешкає Станіслав Толстошеєв, винуватець резонансної Д Т П на Лівобережній, яка спричинила смерть жінки. Днями стає відомо, столична прокуратура закрила справу проти водія.
Підтвердився непритомний стан підозрюваного, що він не керував своїми діями і не міг на них уплинути. Тому за результатами отриманих експертиз та інших слідчих дій прокурором було прийнято рішення про закриття кримінального провадження.
Біля будинку, говорить охоронець.
Станіслав з тих пір, як вийшов з лікарні, на наступний день його дівчинка забрала, і більше його не було тут.
Ми намагаємось поспілкуватися з винуватцем аварії та його родиною, щоб розпитати, як їм вдалося домогтися закриття справи. Консьєрж телефонує сестрі Станіслава.
Леночка, это консьерж. Тут пришли с телевидения, хотят с вами пос- поспілкуватися. Они хотят маму, хотят папу и хотят Стаса. Но их нету никого, я вам сказала. Она говорит, я не хочу ни с кем спілкуватися.
Їдемо в приватний будинок у Стоянку, що зареєстрований на батька Станіслава Андрія.
Вот соседний дом. Это дом Толстошеевых.
Дім недобудований, виходить сусідка та каже, що будинок Толстошеєвим більше не належить.
Они не живут там. Это уже дома других людей.
Але ж ви знаєте це прізвище Толстошеєва?
А все знают в Киеве, а кто не знает?
Так, а вони приїжджали сюди після аварії?
Я не видела никого.
Водій розкішного білого «Мерседеса» у січні цього року вилетів з дороги, протаранив відбійник, влетів в стоматологічну клініку та збив насмерть жінку, яка торгувала на вулиці. З місця Д Т П водія автівки, сина бізнесмена з Дружківки, забрали до лікарні, де той лежав з діагнозом покусаний язик та невідома хвороба серця. Там він під наглядом правоохоронців відтерміновував суд. Поки медики стверджували, що він нетранспортабельний, горе-водій спокійно виходив на сходову клітку лікарні. Тоді ж поліція повідомляла, що за кермом водієві стало зле. Сам кермувальник на суді заявляв про епілепсію.
Со слов моего друга, у меня случился эпилептический припадок. Я ничего сказать не могу, я не врач, я не знаю почему. Я, естественно, это сделал неумышленно, естественно, я не хотел никому причинить вред.
Після Д Т П суд відправив Станіслава Толстошеєва у СІЗО, звідки він вийшов під заставу у сто тридцять вісім тисяч гривень. Це вже не перша аварія, після якої Станіслав уникає відповідальності. Три з половиною роки тому, намагаючись об'їхати затор, він протаранив авто та ледь не вбив водія. Син постраждалого чоловіка повідомив, що тоді Станіслава відмазували, а справу й досі не закрили.
Там был выход на начальника ГАИ города Киева, на тот момент это был Куренной.
Після новини про закриття резонансної справи проти двадцятидворічного водія генеральний прокурор наполягає на відновленні слідства. Прокуратура ж наразі цю новину не коментує. Валерія Ковалінська, Дмитро Святненко, Іван Павлович, Спецкор, два плюс два.